Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і ми продовжуємо вивчати мультипоточність, або багато, багатопоточність, або multithreading. В попередньому відео ми роздивились, як використовувати потоки, як їх створювати, як їх приєднувати до мейну, але я допустив помилку і не розповів, як зробити так, щоб в нас програма не, не очікувала, завершала поток, котрий в нас може бути нескінченним, ну, наприклад, якийсь моніторинг, або там е, якісь ресурси там чекає і приймає. І треба було в тому відео це розповісти, тож зараз я швиденько розповім його. І так, нам потрібно, потрібно додати бібліотеку thread і створити якусь функцію, котра в нас буде виконуватись нескінченно. DoWork. Назвемо її doWork. Вона в нас буде, ну, просто виводити, е, наприклад, або приймати сюди якусь е, змінну, ну, наприклад, int bool, ну, нехай буде start, або е, work, назвемо її. І вона в нас буде цикл працювати до тих пір, поки в нас е, змінна буде work. І давайте тут просто виводити повідомлення, що ми працюємо. Це так, лише абстракція. Функція в нас може виконувати якусь там складну логіку і все таке інше. Створимо тепер поток, назвемо його T H один, і сюди ми передамо нашу функцію doWork і змінну, ну, наприклад, true. І тепер наш поток треба заджойнити. Все, в нас це буде виконуватись нескінченно. Воно працює, працює, працює. Ну, тобто, воно у нас там моніторить, наприклад, там якусь там сервер, або там пінгує, або щось таке. Ну, ми там, звісно, можемо щось повертати з нашої функції, там, якщо щось не так, то ми повертаємо. Ми зараз це не роздивляємося. І якщо ми створимо ще одну, наприклад, ще одну функцію, котра в нас буде, ну, наприклад, виконувати там, ну, скажімо, якісь там десять ітерацій, ten iter десять ітерацій. Не будемо писати, що вона там щось приймає, якісь умови. Ми просто будемо тут робити цикл for size t i дорівнює нулю у нас, i менше, ніж десять ітерацій в нас буде. І збільшуємо i на одиницю. І ось тут ми будемо тепер виводити повідомлення. Ми, наприклад, work i плюс один, ну, нехай буде секунди. Тобто десять секунд в нас буде працювати ця функція. І тепер створимо ще один поток. Назвемо його T H два, і сюди ми передамо нашу функцію ten iter. Вона в нас нічого не приймає. Так, і тепер ми T H два теж заджойнимо. І, наприклад, нам потрібно так, що в нас ось ця функція має завершати всю програму. Тобто в нас вся програма завершається, коли там, ну, наприклад, закінчується черга у цієї функції iter. Вона там приймає якісь в нас дані, і вона відробила, і все. У нас, якщо ми заджойнили ось цей поток, ось цей T H один, то в нас програма не завершиться ніколи. А нам потрібно, щоб в нас завершилась програма на T H два. Якщо ми зараз відкомпілюємо нашу програму, то вона у нас нескінченно буде виконуватись, виконуватись. Так, давайте зробимо трохи по-іншому, бо воно в нас біжить дуже швидко. Ми не встигаємо навіть подивитися, що там коїться. Давайте зробимо таку річ, що в нас ось ця функція working буде працювати раз на секунду. А ось це, ну, теж, мабуть, на, раз на секунду, хоча ось це, мабуть, давайте зробимо раз на дві секунди. Нам потрібна бібліотека Chrono. І ось тут нам потрібен клас thisThread, і в ньому викликаємо метод sleepFor. І сюди нам треба передати такий тип даних, котрий знаходиться в бібліотеці Chrono, мілісекунди. І тисяча мілісекунд — це означає одну секунду. Нам тут потрібно дві секунди.
І ми ось цим е, чином будемо виконувати, ну, ми ставимо на паузу наш поток. Відкомпілюємо нашу програму. Тепер ми бачимо, що в нас починається working і працюють обидві функції водночас. Все, і в нас виконалась наша функція work, котра десять секунд, і далі в нас біжить наша функція work. Нам це не потрібно, нам потрібно, щоб програма завершилась. Тож ми тоді робимо не join, а detach. Все, тепер в нас програма не буде чекати, доки в нас виконаються усі потоки, а завершиться тоді, коли в нас завершиться останній наш е- поток, і він закриє повністю. Тобто, як в нас було раніше, в попередньому відео в нас був поток main, нехай це буде main. І ось від нас е, виконувався якийсь ще поток. Це в нас була функція, е, не функція, а T H один. І для того, щоб нам завершити програму, нам потрібно було T H один приєднати до нашого мейну, щоб воно в нас далі виконувалось. А нам це не потрібно. Ми можемо ось це прибрати і зробити його detach. Тобто, коли в нас закінчується main, то в нас закінчується і ось цей поток. Вони закінчуються обидва. Тобто він буде працювати до тих пір, поки в нас не завершиться наш main. Ми не робимо detach, ми не робимо join, робимо detach. Тобто ми його, давайте перекладемо слово detach, щоб було зрозуміло. Detach. Detach. Отсоединить. Тобто від'єднати. Все, ми від'єднуємо його від будь-яких інших потоків, від мейну і все таке інше. Тож, ось так працює detach. В наступному відео я хочу розповісти про те, як використовувати один ресурс декількома потоками. Ну, наприклад, готуємо е, якусь їжу, і ми водночас використовуємо один і той же посуд. І, звісно, там одна людина використовує сковорідку, інша людина теж там сковорідку, і все це е, вони намагаються виконати в одному ресурсі. Ну, звісно, що вийде беліберда. Тож, скоро буде наступне відео. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!